Підрив газогону «Північний потік» два роки тому був здійснений буцімто за наказом тодішнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія ЗАЛУЖНОГО. Таку інформацію навело медіа «Шпігель», посилаючись на результати власного розслідування. За даними видання, операція коштувала майже триста тисяч доларів і фінансувалася приватно. За словами інсайдерів, президент Володимир Зеленський не був поінформований про цей проект. Нагадаємо, що видання Wall Street Journal раніше вже звинувачувало ЗАЛУЖНОГО в організації диверсії. Сам нинішній посол України у Великій Британії спростовує свою причетність до підриву. І під час сьогоднішньої нічної атаки на Україну сили оборони знищили російський ударний дрон типу «Шахед сто тридцять шість», який був оснащений «Старлінком» від SpaceX. Відповідні фото вже опублікувало видання Defense Express, яке і отримало, власне, своїх джерел. За даними співрозмовника медіа, використання даної конструкції є першим випадком. І зазначається, що ось такий механізм може перетворити дрон на розвідувальний засіб. Небезпека полягає найперше у тому, що безпілотник зможе передавати ворогові інформацію, зібрану радіотехнічними засобами щодо позицій, зокрема української П П О, або у випадку оснащення дрона камерами зображення, додають у Defense Express.